Вже 2 дні поспіль редакція телеканалу «Самарь» разом з вами, дорогі глядачі, відслідковує результати роботи міської влади. На чолі з виконуючим обов'язки міського голови Сергієм Горошком та нардепом від нашого округу Вадимом Нестеренком. Десятки сюжетів, які ми вам показали і ще плануємо показати, підтверджують, на наш погляд, що йде злагоджена робота міської влади, яка здійснюється лише на користь громадян, і кожен депутат працює в інтересах своїх виборців. Окрім ефективної роботи в галузі житлово-комунального господарства та соціальній сфері, наша міська влада не забувала і про медичну галузь міста, допомогу мешканцям Новомосковська у вирішенні побутових питань та підтримку наших талановитих людей. Сьогодні згадаємо події, які проходили у місті. Так, величезний подарунок отримав Новомосковськ до Дня медичного працівника. Було відкрито дві амбулаторії сімейної медицини після їх капітального ремонту. Це приміщення було побудоване ще в 1954 році, і з тих пір кардинальних ремонтних робіт в ньому не проводилося. Цілих 60 років. Не дивно, що технічний стан будівлі погіршився настільки, що не дозволяв якісно надавати медичну допомогу. В 2013 році за активної підтримки нині народного обранця Вадима Нестеренка та плідної роботи міської влади було виділено кошти на ремонт будівлі.
Деньги, которые выделили депутаты из местного бюджета, это порядка более 4 миллионов гривен, это практически четвертая часть годового бюджета на развитие, которое тратится в городе Новомосковске. Это очень приличные деньги, и я рад, что они не были потрачены впустую, объект не заморожен, объект реализован, и сегодня этот объект вводится в эксплуатацию.
Головний лікар Новомосковського центру первинно-медико-санітарної допомоги Леонід Гінкота каже, відкриття амбулаторій після ремонту – це не просто відкриття оновленої будівлі, це зміна психології, надання медичної допомоги в Новомосковську.
Это здание было до ремонта аварийное. Нет, не было ни тепла, ни горячей воды, ну, были проблемы. Сейчас оно отвечает всем санитарным нормам и позволяет по-новому организовать весь лечебный процесс. Здесь около 80% всех медицинских проблем, которые возникают у людей, эта амбулатория сможет обеспечить на месте, не посылая никуда наших пациентов.
Завідуюча восьмою амбулаторією Олена Гула розповідає, працювала в дитячій поліклініці ще до оновлення і в тих умовах, що були до ремонту, надавати якісну медичну допомогу було майже неможливо.
Я лично считаю, что это на данном этапе это одно из лучших медицинских поликлиник в нашем городе. Конечно, значение для города и для населения очень большое. Условия замечательные. Кабинеты семейных врачей оборудованы по последним стандартам.
Если бы вы видели, что было здесь и что стало сейчас, то это, конечно, небо и земля.
В оновленій будівлі амбулаторії замінений дах, покриття підлоги, системи тепло- та водопостачання, електрокомунікації, проведені заходи з енергозбереження, утеплення фасаду будівлі, встановлені сучасні металопластикові вікна. Вперше в нашому місті в медичному закладі встановлена примусова вентиляція, протипожежна сигналізація, забезпечено вільний доступ інвалідів до медичного закладу.
Это очень хорошо, потому что как новые условия, новая обстановка. Сейчас очень красиво все сделали, по-европейски, поэтому нам очень нравится это все. Обновилась, как сказать, мебель, обновилась аппаратура, обновились кабинеты. Очень сейчас у нас красивые стали.
Ну а для містян відкриття двох амбулаторій також подія вельми визначна. Родина Степаненко завітали на відкриття зі своїм малюком Данилом. Запевняють, дуже задоволені новими умовами в лікарні.
Ну, конечно, это большое событие для нашего города, и это прекрасно, что сейчас в наше время, несмотря на такие сложности с бюджетом и так далее, все-таки изыскивается возможность открывать подобные учреждения, где все современно, все ново, красиво. Вот, мы были внутри, очень приятно удивлены таким шикарным ремонтом, плазменным телевизором <laughs> и так далее. Вот, и, конечно, это хорошо, то, что мы живем рядом, это рядышком с нашим домом, и мы с удовольствием будем сюда ходить, где нет очередей, где есть возможность на европейском уровне получать медицинское обслуживание.
В новій будівлі амбулаторії працюватиме денний стаціонар, будуть проводитися клінічні, лабораторні та функціональні дослідження, фізіотерапевтичне лікування, функціонуватимуть кабінети щеплень, лікувального масажу. Про всіх пацієнтів, і дорослих, і маленьких, потурбуються знавці своєї справи – лікарі, які в свою чергу дякують народному депутату України Вадиму Нестеренко, місцевій владі та депутатському корпусу за такий чудовий подарунок до Дня медичного працівника.
І на цьому ми зупинятися не плануємо. В поточному 2016, в наступному 2017 роках буде розпочато і здійснено капітальний ремонт кардіологічного відділення, поточний ремонт СНІД-центру, пологового відділення. Буде продовжено придбання медичного обладнання. Адже новомосковці заслуговують на якісне медичне обслуговування і комфортні умови для отримання медичної допомоги.
Головна проблема лікарень Новомосковська – старі будівлі, які потребують капітального ремонту. Аби посприяти вирішенню цього питання, влітку Вадим Нестеренко та міський виконком провели огляд корпусів медичних закладів. Поспілкувалися як з медичним персоналом, так і з хворими, які знаходяться на стаціонарному лікуванні.
Слід зазначити, що цього року депутатський корпус Новомосковська з міського бюджету виділив 100 тисяч гривень на проект з капітального ремонту будівель кардіології та інфекційного відділення.
Основные проблемы, которые сегодня есть, это, безусловно, это старое здание, которое требует капитального ремонта. И сегодня мы определялись, что же именно мы будем проектировать из местного бюджета, какие именно самые <laughs> основные отделения необходимо включать, выделять деньги на проектирование. И также мы определялись в перечне медицинского оборудования, которое необходимо. Будем искать различные варианты, источники его привлечения, государственные, областные, местные и внебюджетные средства.
Застаріле медичне обладнання та меблі. Саме так ще тиждень тому виглядало стаціонарне відділення Центральної районної лікарні Новомосковська. Але керівництво ЦРЛ вже сьогодні шукає альтернативні можливості для оновлення умов праці медичного персоналу, а також для покращення умов перебування пацієнтів. Головний лікар ЦРЛ Вадим Михайлюта розповів, що вони зверталися за допомогою через різноманітні іноземні програми. А нещодавно і до благодійного фонду «Твій рідний край», заснованого за ініціативи народного депутата України Вадима Нестеренко. Саме за підтримки благодійного фонду та районного бюджету було виділено 100 тисяч гривень на доставку гуманітарної допомоги з Германії. Таким чином, до стаціонарного відділення лікарні вже прийшло 40 ліжок із шухлядами та 20 інвалідних візочків.
Поступило предложение от германской стороны получить вот такие кровати, 40 кроватей, 40 тумбочек и другое медоборудование. Но не было возможности переправить. Нужно было найти человека, который оплатит это все. Мы обратились к Вадиму Григорьевичу, и он через свой фонд нашел возможность, оплатили нам перевозку.
Ще одна подія сталася 14 вересня по вулиці Плеханова, що в мікрорайоні Животилівка. Тут відбулося відкриття медпункту для надання кваліфікованої своєчасної медичної допомоги місцевим жителям. Цю подію того визначного дня відвідали виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко, головний лікар Новомосковського центру первинної медико-санітарної допомоги Леонід Гінкота, начальник фінансового управління Тетяна Дакова, депутати міської ради, медичні працівники та жителі мікрорайону.
В цьому приміщенні буде відкритий медичний пункт. Для чого він робиться? Для того, щоб наблизити послугу первинної медико-санітарної допомоги до населення. Раніше вам необхідно було їхати в амбулаторію на площадку або в центральну поліклініку. Звичайно, кому як зручніше. Але ми вважаємо, що ця послуга повинна бути і тут для населення. Тому за допомогою депутатів міської ради, от Матвієнко Леонід Іванович надав це приміщення, зробив тут ремонт.
Інші депутати, ось і Дакова Тетяна Дмитрівна, інші депутати, вони допомогли, закупили меблі для цього медпункту.
Леонід Гінкота розповів присутнім, яку саме допомогу зможуть отримати пацієнти в цьому медпункті, та зауважив, що працюватиме з місцевими мешканцями кваліфікований та досвідчений сімейний лікар.
Здесь мы планируем организовать 100% тот же объем помощи, который окажет семейный врач в центральной поликлинике. Все те же услуги будут оказываться и в этом маленьком медицинском пункте, что людям не надо будет никуда идти. Общие анализы, биохимические анализы, цитологические и другие анализы, которые надо необходимо, здесь будет забор.
Начальник фінансового управління Тетяна Дакова зауважила, що відкриття та підготовка медичного пункту здійснювались виключно позабюджетним коштом. Приміщення, де тепер відбуватиметься прийом пацієнтів Животилівки, надав та відремонтував депутат міськради Леонід Матвієнко. Обладнання – керівництво центру первинної медико-санітарної допомоги. Нові меблі та допоміжне устаткування також було надано депутатами.
Гідне медичне обслуговування дуже важливе для людини в будь-якому віці. Тому дійсно дуже радує те, що цього року наша міська влада за допомогою нардепа Вадима Нестеренка приділяє цьому питанню належну увагу. Вже зараз можна побачити перші ластівки змін на сучасні стандарти, як у міській лікарні, так і у районній. Тепер залишається сподіватися, що такі зміни будуть продовжуватися і надалі.